Ми розробили таку унікальну систему диференційованих повітряних тривог. Я дуже вдячний всім, хто долучився до нас щодо розробки цієї унікальної системи. І наш ай ті-кластер, і міжнародна організація, яка фінансувала, звісно, місто фінансувало розробку цього проєкту. І сьогодні він введений в експлуатацію. Ми чекаємо дозволу від Генерального штабу, Де Ес Ен Ес. Дійсно, ми протестували і тести були дуже вдалими. Приїжджала відповідна комісія з Києва, бачила на власні очі, як це все працює. Тому ми очікуємо сьогодні, як найближчим часом, що отримаємо дозвіл і будемо мати можливість сьогодні, щоб, щоб повітряні тривоги лунали зовсім інші часи, коли є реальна загроза. А я хочу нагадати вам, для нас це дуже і дуже важливо, бо якщо проаналізувати минулий рік, то повітряна тривога лунала у Харкові півроку. Розумієте, і це не працює, банки не працюють, державні установи, можуть люди отримати дуже багато послуг. Тому для нас це дуже важливий момент, і я хочу сказати, що ми очікуємо найближчим часом, що отримаємо дозвіл і втілимо в життя цей проєкт щодо диференційованих тривог в місті Харків.